Є пінцетик для дрібної роботи, якщо треба проводок потримати, який нагрівається, наприклад. Дуже зручно для пайки двигунів.
Інструктор із позивним «Шарк» розповідає студентам про збірку дрона. За столом навпроти його колега Олег навчає пілотувати на симуляторі. У школі FPV 3-ї окремої штурмової бригади викладають підготовку з оперування дронами для бажаючих.
В мене в руках стандартний 7-дюймовий дрон, це є базою FPV-шників, дрон, який відносно дуже часто використовується у теперішній війні. Це саме варіант камікадзе. У нас сьогодні за програмою буде практичне заняття, де люди будуть збирати свій перший дрон.
У класі студенти тренуються пілотуванню в симуляторах, а попереду практика польотів на інших локаціях на відкритих майданчиках. Адже симулятор добрий для вивчення фізики і механіки дрона, а справжній політ суттєво відрізняється, каже інструктор, і показує навчальний безпілотник, на якому будуть літати студенти згодом. Курс розрахований на 6-9 днів. Наставники впевнені, що знаннями й навичками з FPV у такий термін оволодіти цілком можливо, а учні зізнаються, що вчитись непросто.
Все складне і все цікаво. Це як щось нове, це як навчитися ходити, чи там їзда на мотоциклі. Якщо ти ніколи цього не робив, це дуже складно. Бо прийдеться, ну, тобто рано чи пізно. І треба хоч щось вміти.
Загалом у програмі курсу будова дрона і протоколи керування ним, правила безпеки, різновиди антен і частот для роботи, програмне налаштування літального апарату, використання FPV-камери для орієнтації, дія та протидія РЕБ і РЕР тощо.
Дрони вони можуть виконувати різну роль, так як і ураження або знищення цілі, так і розвідку. Вони дуже сильно бережуть життя наших військових. Ця школа для всіх, як для цивільних, так і для військових. Ми навчаємо як і повністю з нуля, так і працюємо з професіоналами.
У школі наголошують, що FPV-індустрія на стадії розвитку, тому третя штурмова долучилась до цієї галузі. А студенти школи, склавши іспити і отримавши сертифікат, можуть освоїти фах оператора дрона для себе або долучитись до українського війська. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.